У Києві в художній галереї «Митець» провели четверту частину благодійного проєкту «Різдвяна Хустка Перемоги» від Міжнародної корпорації «Зоряні мости» та при підтримці Міжнародного клубу успішних жінок Києва. Під час заходу збирали донати для ЗСУ. Для присутніх організатори вже традиційно підготували насичену програму: виставку картин із зображеннями учасниць проєкту в хустках, виставку сучасних українських митців, живопис, графіка, кераміка, виступи відомих виконавців, welcome drink та солодощі. За словами президента Міжнародної корпорації «Зоряні мости» Жанни Тетьори, нація сильна тоді, коли цінує та підтримує традиції своїх поколінь в історії, культурі та побуті. Сьогодні, як ніколи, ми пишаємося своїм минулим та вдячні героям-воїнам за сьогодення. Дякуючи їм, ми можемо продовжувати наше життя.
Радий вас дуже бачити на чудовому проєкті, який вже сьогодні проходить четверте. «Хустка перемоги». Цього разу ви її приурочили до Різдва. Скажіть, що саме цим святом ви хотіли сказати, ну, приурочено ж до хустки, так, можливо, якісь є інші сакральні, да, в цьому підтексти, от.
Так, мені теж дуже приємно вас бачити. Я хотіла б сказати, що витоки народних святкувань Різдва сягають корінням саме з далеких дохристиянських часів. Перед Різдвом ми звертаємось до наших прадідів за допомогою в упорядкуванні земного буття, особливо в важкі часи навали ворогів. Адже загальна сила молитви збільшується стократно. І дух Різдва сприяє світлим і чистим помислам нашої душі. Віримо, що різдвяні дні наші бажання мають магічну силу, і тому, збираючись разом, ми можемо, об'єднуючись, очистити нашу землю від загарбників та навали.
Як я говорив, це вже четверта хустка. Крім сакральних цих моментів, чим вона цього разу буде особливою?
Ну, вона завжди особлива, кожен раз по-своєму. Цього разу у нас різдвяна, у нас будуть колядки, у нас представлені два регіони, які нам привезли колядки і щедрівки. Це Сумщина, це студія «Мальви», а також вишиванка, це театр моди із міста Городище Черкаської області. Вони нам також донесуть саме різдвяні витоки оцього сакрального. Тобто вони розкажуть, що таке дідух, що таке павук, що таке взагалі святкувати Різдво і як раніше святкували цей день.
Ваші заходи, вони завжди проходять масово, дуже багато публічних людей долучається до них. Скільки цього разу учасниць і як багато, можливо, нових?
Так, цього разу у нас 32 учасниці, із них 9 учасниць з міста Суми, і вони представляють студію «Мальви».
Це учасниці, які займаються абсолютно різними професіями. Серед них також є, от, наприклад, людина, яка знаходиться, вона голова міського осередку, який знаходиться уже біля кордону з Росією. Тому вона приїхала нам також донести свій меседж про те, що нам треба групуватися і все ж таки більше думати про перемогу.
А ще, скажімо, маючи нагоду, я вам пропоную звернутися до всіх українців та привітати їх всіх з різдвяними та новорічними святами.
Я вітаю всіх українців і саме головне, що я бажаю, це мир у нашій країні, здоров'я всім, натхнення. І саме головне – вірити в оці різдвяні дні, що мрії збуваються. І чим більше ми будемо мріяти, а мрія у нас одна у всіх українців – це наша перемога.
Голова Міжнародного клубу успішних жінок у місті Києві, громадська діячка Лілія Олійник зазначає, що такі проекти отримують Боже благословіння, адже в нас найгарніші, найсильніші жінки, та й вся нація має потужну силу духу.
Ви знаєте, такі проекти, вони отримують благословіння, тому що насправді у нас найчарівніші жінки, у нас найсильніша нація, і все, що ми робимо, воно вже отримує підтримку. І не тільки небес, а й кожної людини, кожної учасниці, кожного нашого партнера.
Чим ця хустка особлива?
Тому що це різдвяні свята, і тому у нас будуть колективи, у нас будуть різдвяні дійства, у нас будуть подарунки, колядки, щедрівки, у нас найкрасивіші колективи, найяскравіші голоси і дійства, які сьогодні хоч трішечки нам добавлять в наш такий тяжкий час атмосферу Нового року і Різдва.
От у вас сьогодні теж такий дуже цікавий образ. Ви його самі готували чи вам хтось допомагав?
Ні, звичайно, у нас є партнери, які надають нам і одяг, і віночки, і ми за це їм дуже вдячні, тому що завдяки їм ми можемо зробити це свято. Вони дають нам напої, солодощі, український одяг, допомагають все, як можуть. Адже разом ми сила.
І, користуючись нагодою, я вам пропоную звернутися до всіх українців та привітати їх із різдвяними і новорічними святами.
Мої любі українці, я хочу, щоб кожен день нас наближав до перемоги, щоб це свято, починаючи з Різдва і з Нового року, назавжди оселилося в нашій оселі. Ми непереможна нація.
У цьому благодійному проєкті традиційно беруть участь українські жінки-берегині, які вірять у перемогу воїнів-героїв, що боронять нашу землю і роблять усе можливе для її прискорення.
Я хочу, щоб вже настала перемога якнайшвидше. А такі заходи, вони її, до речі, і наближають. Бо я сьогодні подивилася на наших жінок, на портрети їх і на тих, хто знаходиться в залі. Всі чудові, всі розумні, всі красиві, креативні. І думаю, Не дарма казала Маргарет Тетчер: хочете виграти війну, візьміть на переговори жінок. Ото я думаю, якщо б жінкам дали зараз владу, то перемога була б ще скоріше. А я дякую сьогодні всім Збройним силам України. Сьогодні тривоги, тривоги, тривоги. Але ми, незважаючи ні на що, зібралися в самому центрі Києва, щоб привести це жіноче зібрання, цю саму красиву спільноту нашої України. Дякую вам, що ви завжди поруч, що ви теж підтримуєте і всі жіночі, і дитячі благодійні заходи. І бажаю всім нам в новому році натхнення творчого, здоров'я, благополуччя. І точно знаю і впевнена, як багатодітна мама і бабуся, що перемога буде вже на початку нового 2024 року, бо ми найкраща країна в світі.
Слава Україні!
Героям слава!
До святкової програми долучились відомі колективи, виконавці та поети. Серед них народна артистка України Світлана Мирвода, українські співачки Софія Єгорова та Валерія Охтирченка, студія «Мальви», народний колектив України, дизайн-студія «Арт Ель Мода» Сумського ОЦПО та РТМ, колектив незламних жінок Нескореної Сумщини із привітальною композицією «Вертеп» та зразковий театр «Мод Вишиванка» із міста Городище Черкаської області під керівництвом Людмили Дорошенко. Вони підготували номер із різдвяними атрибутами, дідухом, кутею, ангелами зі свічкою в руках. Також пригостили всіх присутніх унікальною стравою городищенські шпачки.
Нам пощастило, що ми вже втретє беремо участь в цьому благодійному проєкті. І кожного разу, як в перший раз, чимось дивуємося, захоплюємося і насолоджуємося.
Я вважаю, що дуже важливо зараз долучатися до таких заходів, особливо в місяць підготовки до Нового року. Адже зараз святковий настрій, якого, здавалося б, немає, ми маємо створювати самостійно. На Різдво маємо зібратися в родинному колі, маємо готувати смачнющу кутю та зберігати, відновлювати та вшановувати наші традиції.
Сьогодні я читала свої одні з улюблених віршів авторських. Перший називається «Україна», другий «Я Фенікс». Захід мені дуже сподобався. Тепло, гарно, по-домашньому. Щаслива, що долучилася до цього заходу. Дуже приємно було спілкуватися і познайомитися особисто вже з Жанною Тетьорою. Ну, а з Лілією Олійник ми знайомі давно. Чудовий проєкт, треба таке робити. І навіть сьогодні такий складний день, а тут ми всі прийшли до тями, і всім нам стало якось трошечки світліше і тепліше.
Ми настільки любимо нашу Україну і наше українське, і відроджуємо наші традиції, що сьогодні наш захід, який проходить зараз тут, це дійсно іще одна частинка, та крапля іще для наших українців, яка зараз необхідна, щоб об'єднати нас, нагадати нам про нашу духовність і Наблизити, мабуть, перемогу.
Сьогодні ми приїхали на цей захід за запрошенням Жанни Тетьори, величезної вдячні за запрошення і неймовірно вражені талановитими людьми, які зібралися на цьому заході спільною метою підтримати військових.
Зараз такі часи, коли ми занурились в етніку, етнічний костюм. І це нас зв'язало, пов'язало спільний проєкт з чудовими організаторками студії «Мальви», які на нашій Сумщині, в нашому місті є осередком збереження традицій, відродження традицій.
Крім того, на заході презентували календар про військових та етнокалендар від студії «Мальва». Далі відбулася презентація книги «Великописарівщина поетична» від Людмили Бірюкової, голови Великописарівської громади. Ця збірка перша із серії «Тут починається Україна». До речі, ця жінка зробила усе можливе і неможливе, аби захистити кордони України, адже їхній населений пункт межує із самою РФ.
Мене переповнює почуття вдячності саме, що в столиці пам'ятають, знають окраїни України. В нас є слоган нашої громади, з нашої стратегії. Саме тут починається Україна, і мені ну, щемно, скажімо так, що і у Києві, ну, розуміють важливість прикордонних територій і запрошують нас на подібні заходи.
Цього разу обличчям проєкту стала Анна Фесенко, справжня українка, чарівна жінка, прекрасна мама та професійний психолог, ведуча терапевтичних груп, доповідач наукових конференцій, співзасновниця «Нова спільнота України», медійний експерт та номінант багатьох премій.
Мені пощастило вже вдруге, тому що я була обличчям найпершої хустки перемоги. І зараз четверта, і також так склались зірки, що я являюся обличчям перемоги четвертої хустки перемоги.
У вас такий гарний лук. Хто вам його допомагав підготувати?
Цей віночок від української дизайнерки Олени Шевчук, яка створює такі красиві речі в українському стилі, наші українські віночки, пропагандує українську культуру. І дуже радію, що під час війни, в такі важкі часи українська культура відроджується.
Ведучою заходу традиційно була Ольга Вороніна, ведуча стильного радіо «Перець ФМ», волонтер, золотий рекламний бренд «Voice України».
З того часу, як Жанна Тетюра та пані Лілія Олійник, ці прекрасні жінки нашої країни, започаткували цей захід, коли вони запросили мене стати його ведучою, я маю за честь продовжувати свою місію. І знаєте, сьогоднішня різдвяна хустка перемоги, вона особлива мені.
Стала до вподоби, тому що сьогодні до нас приїхали і колектив Мальви із Сумщини, і кого тільки не було. Люди, які за цей рік багато зробили корисного на шляху до нашої перемоги. І тому сьогодні для мене цей вечір був особливим, бо якраз враховуючи той момент, що у нас була різдвяна хустка перемоги, ми сьогодні всі потихеньку, десь всередині, десь в глибині загадували бажання, щоб наша перемога наблизилась. І тому я щаслива бути сьогодні особливо ведучою такого гарного заходу.
Партнери проекту: партнер солодощів компанія «Київський БКК», провідний національний виробник кондитерських виробів, тортів та тістечок, винний партнер «Вайн Егоїст», винний концепт міста Києва. Також фінансову допомогу для проекту надала Людмила Горбенко, медійні партнери ІА Оперативна Україна інфо та Правда Ньюс. Уже на наступний день президент міжнародної корпорації «Зоряні мости» Жанна Тетьора передала для наших бійців смаколики. Це за кошти, які зібрали на цьому благодійному проєкті.
Для вас подаруночки. А ми чекаємо в 2024 році подарунок від вас – це нашу перемогу. З наступаючим Різдвом та Новим роком!
За кілька днів військові написали відповідь: «Душевно і сердечно дякуємо, і ми все зробимо для нашої перемоги в 2024 році. Слава Україні!»